Они очень сильно рыдали. Я в доме была, они забегают, все в слезах.
Ганна згадує, як не могла заспокоїти сестер-близняток. Нажахані семирічні школярки прибігли додому в істериці. Те, що стали жертвами педофіла, зізналися не одразу.
Кися, что случилось? Они к нам дядя приставал. Они описывали это, и у них просто по глазам было видно, что они боялись, у них по интонации просто так.
Лише після наполягань матері почали спливати деталі. Усе сталося серед білого дня. Злочинець перестрів малих біля їхнього ж паркану. Діти старого чоловіка знали, бо той живе поряд, і зла від сусіда сестри не чекали.
И они рассказали, что дядя их забрал со двора, отвел на кладбище, вот, обещал там показать таких же близняшек, как и они, ну, как-то подманить детей, чтобы они пошли за ним.
До цвинтаря усього кількадесят метрів. Чоловік завів дітей вглиб кладовища, подалі від сторонніх очей. І вже тут, серед могил, почав знімати з них нижню білизну та торкатися інтимних місць.
Он запугивал детей, чтобы... И моим сказал, когда отпускал их, что вы ж никому не говорите, потому что меня милиция заберет. То есть он делал это сознательно.
Скільки часу це тривало, достеменно невідомо. Зрештою, збоченець відпускає сестричок. Мати кидається на цвинтар. П'яного педофіла із задоволеною посмішкою застає просто на місці злочину.
Я к нему подбегаю, он говорит, что сказали, что хотел изнасиловать и убить. Это его первые слова. И я поняла, что это был он. Я просто развернулась и ушла, чтобы как бы не довести себя до горя.
Дівчатка при копах впізнають кривдника. Вже відомо, чоловік не наважився на зґвалтування. Сестричок не бив, але тримав силою.
Зґвалтування не було і тілесних пошкоджень дітям не було. З дітьми працював психолог, показує нам, що діти не обманюють, кажуть правду.
Слідчі починають обходити село і шукають свідків. Тут і сплела страшна правда. Виявляється, сестри-близнятки далеко не перші жертви старого збочинця.
На нього вказали діти, звичайно, на нього вказали жителі села.
Доньці Олексія усього 8. Дівчинка розповіла батькові про знущання, лише коли почула: педофіл вже у кайданках.
Гуляла. Не успела зайти в калитку, как человек вот подбежал ко мне, схватил меня за кофту, то есть за юбку, поднял юбку и, ну, начал делать непристойные вещи.
Сталося це ще навесні. Третьокласниця мовчала, бо боялася за життя своїх рідних.
Он мне начал угрожать: будет папе плохо, маме плохо, и тебе не поздоровится. И она говорит, я просто испугалась.
Про бридкі натяки сусіда розповіла і сестра близняток. До неї педофіл чіплявся просто на очах у її друзів.
Я так вот рукой по мне проводит, говорит: ты ничего такая, мы могли б там с тобой. Мне так страшно в этот момент стало, я так сразу за мальчика убежала.
А ця жінка ховає обличчя, їй 28, але ще коли була підлітком, теж чула від сусіда бридкі пропозиції.
Там и с матюками он говорил это все. И пошли, говорит, сейчас я тебя вот, говорит, недалеко кустики, а сейчас в кустики, говорит, заведу, говорит, разденемся, я тебе покажу, что куда надо сувать и для чего что предназначено.
Усе це ще треба перевіряти, кажуть у поліції, але схоже на те, що два десятиріччя діти села потерпали від домагань справжнього сексуального маніяка і мовчали.
Декілька вже дорослих жінок, яким зараз десь по 30 років, також нами допитані як свідки, і вони говорять, що і 20 років назад він до них вчиняв такі розпусні дії, але вони боялися про це сказати. Тобто вже декілька поколінь, скажімо так, от дітей, які цей чоловік до них міг вчиняти розпусні дії.
Уже зараз йдеться щонайменше про десяток потенційних жертв, а чоловік за собою навіть провини не відчуває.
Он говорит, что вы докажете, я не виноват, я их не убил, не изнасиловал.
Затримали збочинця не одразу. Місцеві встигли кілька разів набити педофілу обличчя. Тепер він в ізоляторі.
Йому 58 років. Він займався в основному господарством, тобто держав декілька корів, пасіку. Раніше судимий він за скоєння дорожньо-транспортної пригоди, але по кримінальних навмисних злочинах він не судимий.
На паркані свіжа фарба. Під нею можна розгледіти напис «Тут живе педофіл». У затриманого є родина, це дружина, три доньки та онука. Скарг на чоловіка від них не надходило. Близькі відмовляються від спілкування. Розбещення неповнолітніх – це до 8 років колонії. Скільки жінок і дівчат зрештою прийдуть до суду, поки невідомо. А ось самим жертвам педофіла тепер знадобиться тривала психологічна реабілітація.
Он опасный как бы для детей, для наших.
Мой ребенок мог вообще домой не вернуться, выйти и все.